Мадхур Уткарш, студент з Індії, навчається на шостому курсі Львівського медуніверситету. Розповідає, що коли почалась повномасштабна війна, студенти були налякані і поїхали додому в Індію. Проте на початку цього року Мадхур вирішив повернутись в Україну і продовжити офлайн навчання.
23rd of the January.
Я повернувся 23 січня 2023 року. З цього часу я відвідую навчання і все нормально, так як і раніше. Батьки хвилювалися, але після повернення сюди я пояснив усе, що все нормально і зараз я почуваюся нормально.
That everything is normal.
Картікей Тріпатхі теж приїхав з Індії і є студентом шостого курсу Львівського медуніверситету.
Fight war. And I also like.
Мені залишилось 2 роки навчання. Коли я повернувся у серпні 2022 року, я вже провчився тут 4 роки. Не було сенсу їхати ще кудись, не було кращих варіантів, тому я обрав залишитись в Україні. Тут у Львові все нормально. Це одне з найбезпечніших міст в країні.
Даніель Яблонський з Польщі – першокурсник. Він закінчив медуніверситет в Польщі, там вчився на фізіотерапевта. А тепер вирішив стати стоматологом і вступив до Львівського медуніверситету.
Tak, pierwszy raz przyjechałem.
Перший раз приїхав в Україну місяць тому. Моя родина це сприйняла нормально. Я хотів подивитись, яка тут в місті ситуація, і побачив, що тут безпечно, я можу тут навчатися, і тут добре і позитивно.
19-річний Кароль Онишкевич з Ряшева теж студент першого курсу.
A to wcale nie jest takie straszne.
Тут не є страшно, можливо, дехто боїться, але тут я почуваюся нормально, як в інших європейських містах. Менше коштує проживання, ціни на житло тут нижчі, ніж в Польщі, і навчання тут дешевше. А також для поляків навчання зараз коштує так само, як для українців.
Зараз у Львівському медуніверситеті навчається 480 студентів-іноземців. Це втричі менше, ніж до початку повномасштабного вторгнення, каже декан факультету іноземних студентів Львівського медуніверситету Євген Варивода.
Ми щороку набирали майже по 400 іноземних громадян. Серед чинників, які негативно вплинули на можливість іноземців навчатися в нашому університеті, є позиція урядів багатьох країн світу, які застерігають батьків і їхніх дітей, керуючись міркуваннями безпеки, посилати їх, направляти на навчання в Україну і, зокрема, до Львова.
Цього року на перший курс Львівського медуніверситету зарахували 10 студентів-іноземців, але набір ще триватиме до 15 грудня. Вартість навчання для студентів-іноземців – 5 тисяч доларів на рік. Громадяни ж Польщі вже другий рік навчаються на рівних умовах з українцями і платять за навчання стільки ж, як і українські студенти. Ольга Дейнека, Олег Греб, Суспільне новини Львів.